Звуки природи бувають і такими. Чуєте, як сиплеться крига з дерев? Пригріло сонце, і все, що назбиралось на гілках впродовж кількох днів, злітає. Таке враження, що у лісі лежить град. Це просто льод. Природа сама себе чистить. Так, в лісі зараз ходити небезпечно. Може за комір добре насипати. Я просто не знаю, де зараз буде падати і де краще направити камеру. Я сподіваюся, що я добре зняла і ви зрозуміли, наскільки ця сила природи сама себе чистить, сама оновлюється і буде жити. Сьогодні восьме грудня дві тисячі двадцять другого року. Маємо такі погоди.